Слухай, в тебе не робоче місто, а якась зона отдыха, да?
Да, я отут люблю поспать, бачиш?
Тут не тільки ти любиш поспати.
Короче. О, і все. Короче, класний варіант як на рибалку, як, як на дачу, як, ну, кого, кому куди. Дуже класний варіант шезлонгу. Е, надійна тканинка. На, тут резиночки, тут алюміній у нас. Цінник п'ять тисяч триста, зараз знижка тридцять відсотків, віднімаємо тридцять відсотків і буде ваша ціна. Ось такий варіант шезлонгу. І має подушечку ще. Клас? Тут можна зйомки проводити, як я сплю. Я хроплю вообще на роботі?
Да.
Блін, <laughs> надо щось з носом робити.
Так, все, вставай, пошли.
Ні.
Давай, пошли, пошли. Ти оцей стол покажи лучше.